Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Новікова Мирослава, я є ученицею Сумської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 10. І хочу представити вашій увазі нашу науково-дослідницьку роботу на тему створення палюдаріуму як штучної екосистеми у кімнатних умовах. Палюдаріум – це резервуар із штучно створеним напівводним середовищем для утримання рослин, що значно виступають над поверхнею води, а також різних водних мешканців. Термін палюдаріум походить від латинського слова палюс – болото та аріум – місце, що означає посудину з болотом. Його призначення полягає у створенні штучної ділянки природного біотопу, вирощування і утримування болотних навколоводних тварин та рослин. Відомо, що максимальне розмаїття видів у природі досягається в біоценозах на межі середовищ. Сьогодні дуже популярними стали оригінальні способи вирощування вдома екзотичних представників рослинного світу. Необхідно зазначити, що акваріум – це біотоп на межі води і повітря, а палюдаріум – води, повітря і землі. Отже, вибір природних об'єктів і можливостей для створення штучної екосистеми у випадку палюдаріуму більше, ніж при формуванні акваріуму. Метою роботи є створення системи, що складається із двох частин – водної, зануреної та суходолу або узбережжя, та дослідити вирощування організму. Дана мета досягається шляхом вирішення наступних завдань: опрацювати матеріал по темі дослідження, спроєктувати, сконструювати і запустити установку палюдаріуму для вирощування рослин та тварин у кімнатних умовах, вести спостереження за показниками росту і розвитку рослин, фіксувати результати, проаналізувати результати і зробити висновки. Об'єктом нашого дослідження є палюдаріум як замкнена болотна екосистема. Предметом дослідження є рослини – лагенандри, криптокорини, анубіаси, декоративні мохи. У ході роботи ми використовували теоретичні методи, а також методи емпіричного дослідження. Дане дослідження розширює уявлення про вирощування вологолюбних рослин у домашніх умовах з використанням нескладної установки. Під час розробки схеми системи нами була складена специфікація на всі технічні компоненти. Дані ви можете побачити в таблиці. А для створення палюдаріуму закритого типу ми обрали акваріум у якості резервуара. Для побудови фону спочатку було сформовано рельєфну заготовку з монтажної піни, розфарбована її в темний колір та задекорована натуральними матеріалами – гілочками, невеликим камінням, кокосовою стружкою, кокосовим торфом. Потім прикріплена до основи за допомогою герметичного силікону.
Після створення штучного суходолу в акваріум налили 15 см відстояної води та розмістили помпу для перекачування рідини разом із продуктами життєдіяльності риб по трубопроводу із нижньої частини наверх палюдаріуму, де відбувається полив та осідання твердих відходів. Піна має заглибини, куди поміщені пластикові склянки для вирощування рослин. Ці ємкості наповнили камінням лави, яке служить субстратом, наповнювачем, що утримує рослину, і біофільтром. У біофільтрі можуть селитися бактерії, які перетворюють амоніак, що виділяється рибами, у нітрити, а потім у нітрати. Їх зможе поглинути коріння рослин. Далі вода зливається вниз акваріуму. Описаний процес повторюється циклічно, забезпечує азотний цикл у системі. Вода насичується киснем за допомогою компресора. А для вирощування були обрані анубіас, буцефаландра, криптокорини та яванський мох, які зростають у палюдаріумах та мають середні вимоги до освітлення. Серед тваринних організмів для розведення за сукупністю якостей, невибагливість, естетичний вид були обрані гупі. Ми визначили кількість рибок за площею поверхні води. Отримаємо площу 270 см квадратних. Плануємо рибок по 3 см, тобто 90 см квадратних на кожну рибку. Отримуємо 3 рибки. З урахуванням запасу 2 рибки. Представники флори поміщалися у насипаний ґрунт та пластикові склянки із камінням, а також фіксувалися до каміння лави, корчів, що сприяло його розростанню. Періодично ми фіксували показники розвитку рослин у системі. Результати спостережень відображені на діаграмі. Отже, нам вдалося створити оптимальні умови для росту та розвитку у даній екосистемі. В ході виконання теоретичної та експериментальної частини роботи ми переконалися, що палюдаріум – це свого роду мініатюрна оранжерея для отримання водних, занурених, прибережних і наземних рослин і, можливо, тварин в умовах високої вологості. Рослини та акваріумні рибки розвиваються у створеному нами палюдаріумі. Для того, щоб мешканці та зелені насадження були здоровими, красивими, повноцінно розвивалися, важливо створити максимально комфортні для них умови. Температурний режим, підсвічування, водний рівень, дизайн та оформлення, високі показники вологості, ґрунт, фільтрацію і аерацію. Регулярне обслуговування системи гарантує стабільність росту риб і рослин. Палюдаріум є об'єктом естетичного задоволення, а він впливає на настрій, приносячи заспокоєння, знімаючи стрес, розслабляючи, налаштовуючи на відпочинок і сприяючи повноцінній релаксації. Дякую вам за увагу!